Головне завдання нового міністра оборони – ефективне і прозоре забезпечення Зе Ес У. Про це з трибуни Верховної Ради заявив лідер Європейської солідарності Петро Порошенко.
У нас величезні претензії до попереднього міністра, претензії не тільки в корупції, не в куртках, не в яйцях, не в закупівлі озброєння. Претензії в підготовці шість місяців підготовці до війни, за яких ми зараз платимо величезну ціну. Бо Рустем не має воєнного досвіду, але він блискучий менеджер. І я впевнений, що ключові функції Міністерства оборони, а саме прозоре, транспарентне і ефективне забезпечення Збройних сил України, він витягне.
Верховна Рада призначила голову антимонопольного комітету. двісті п'ятдесят народних обранців проголосували за колишнього керівника Донецької ОВА Павла Кириленка. Про це інформує нардеп Ярослав Железняк. Напередодні парламент звільнив із посади голови АМКУ Ольгу Піщанську.
Ми вже розглянули два таких повідомлення, одне з яких що наміри надавати таку допомогу потрібно.
Того самого дня Павло Кириленко перестав очолювати Донецьку обласну військову адміністрацію.
Максимальний ефект був досягнутий, це триста днів фронту і проводити всі необхідні заходи.
Він був на посаді чільника від липня дві тисячі дев'ятнадцятого року. До того працював військовим прокурором Ужгородського гарнізону Західного регіону. Мер Борисполя Володимир Борисенко вступив до лав Зе Ес У. Про це міський голова повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці. У своєму дописі Володимир Борисенко звертається до українців із закликом відповідально ставитися до долі нашої держави та долучатися до Збройних сил України. Хто тепер очолить міськраду, поки невідомо. До Києва з дводенним візитом прибув Ентоні Блінкен та вже зустрівся із міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою. У столиці Блінкена заплановані зустрічі з президентом України. Згодом держсекретар має анонсувати новий пакет оборонної допомоги для України. Його обсяг понад один мільярд доларів, повідомляє агенція Reuters. Візит Блінкена намагалися тримати у таємниці, однак напередодні інформацію поширили у мережі. Вранці стало відомо, що держсекретар С Ш А вже в українській столиці. Кортеж чиновника попрямував до будівлі посольства С Ш А в Україні.
I'm here first and foremost.
Візитом я прагну продемонструвати нашу підтримку Україні в її боротьбі з цією агресією. Віднедавна Україна досягла значного прогресу в контрнаступі. Це надихає. Ми хочемо переконати, що українці мають усе необхідне не лише для успіху на полі бою зараз, а й у далекому майбутньому, щоби подібна агресія більше ніколи не повторилася. Ми також сповнені рішучості продовжувати співпрацювати з нашими партнерами, які готові відновити економіку України та зміцнити її демократію, для того, щоб Україна не тільки вистояла, а й процвітала в майбутньому.
Швейцарія відмовилася приєднуватися до групи Великої Сімки з пошуку російських активів. Комітет у закордонних справах Національної ради Швейцарії відхилив відповідну пропозицію. Пояснили, мовляв, і так добре співпрацюють із країнами джі сім у питанні антиросійських санкцій. А участь у робочій групі не принесе Швейцарії жодної додаткової користі. У квітні посли країн Групи Семи надіслали Швейцарії листа, в якому розкритикували слабкий механізм контролю за виконанням обмежень проти Кремля. Мовляв, Швейцарія не перекриває росіянам лазівки, завдяки чому вони можуть уникати санкцій Україні. У дві тисячі двадцять другому році Швейцарія заморозила сім з половиною мільярдів євро російських активів, хоча справжня сума російських грошей, які зберігаються у цій країні, значно більша, заявили держави джі сім. Влада Швейцарії звинувачення відкидає. Навчають вести штурмові дії та надають медичну і психологічну підготовку. Генеральний штаб зе ес у показав, як відбувається навчання наших воїнів у Великій Британії. Новобранець із позивним «Журавель» тренується на полігоні під керівництвом канадських інструкторів. Каже, вони передають знання, які допоможуть перемогти загарбника.
Насправді така кумедна ситуація. Працював механіком, тримав е, сервіс свій і допомагав хлопцям, ЗСУшні автомобілі ремонтував. І так сталося, що отримав повістку і прийшов захищати батьківщину. Тепер буду собі ремонтувати, мені буде легше. двадцять четвертого числа було складно. Е, трьохмісячний малюк у мене родився, син на той момент. Я вивозив з Києва їх е, на, на західну сторону України. Паніки такої не було. Зберігали контроль і збирали речі, допомагали остальним і виїжджали. Е, донька в школі учиться, синок ще маленький, год і вісім рочків, вдома з мамою. Я тесть провоював шість місяців, отримав поранення і якби Я хотів відповісти. Він отримав е, відрив кінцівки. Я прийшов за це відповісти. Тут і правда, ну, гарні інструктори, доходчиво об'ясняють. Тут головне слухати, бути уважним. Тому що в нас війна, якби, ну, це для нашого, тільки для нас вони стараються. Тому що ми туди їдемо і хто як не ми. Раджу, приходьте, хлопці, і старайтеся попасти в Велику Британію. Тут, чесно, гарно тренують. Головне, щоб була повна концентрація з вашої сторони.
Легендарний гурт Rolling Stones презентував новий альбом «Hackney Diamonds». Це перший студійний альбом від дві тисячі п'ятого року. Детальніше про нього гурт розповів у шоу Джиммі Фаллона. Фанати змогли побачити рок-зірок у Лондоні. Нові пісні презентували легендарні музиканти Мік Джаггер, Кіт Річардс і Рон Вуд. Попри поважний вік, вони веселилися, стрибали, ділилися емоціями і охоче розповідали про свої нові музичні твори. У новому альбомі також є пісня за участю іншої легенди групи «Бітлз», зокрема з Полом Маккартні та Рінгом Старом. І маємо оновлені дані від Міністерства внутрішніх справ щодо російської атаки на Костянтинівку. Нагадаю, атакований був ринок, велелюдне місце. сімнадцять загиблих за даними ем ве ес в результаті цієї атаки і тридцять двоє поранених. Відстежуємо далі події цієї середи. Більше новин вже о дев'ятнадцятій. Ну а за кілька хвилин, власне, про Донеччину і лінію фронту там будемо говорити у марафоні «Незламна країна». Долучайтеся, побачимось.
Ми завжди з тобою і вдень, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube П'ятого каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай!
Сьогодні і твоя кава, і твоя піца рятують життя та допомагають захистити країну. Одна гривня з кожної кави і п'ять гривень з кожної піци, придбаних у «Пчілка Маркет», йдуть на потреби наших воїнів. Долучайся до бойової пчілки, волонтерського проекту П'ятого каналу і мережі «Пчілка Маркет».